Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео. Я нещодавно знімаю свої відео, свої ролики на ютубі, і мені для активного просунення їх потрібна ваша активність. Буду вам дуже вдячна за це. Так, сьогодні з вами хочу поговорити про жіночий простір, а саме про мій жіночий онлайн-клуб. Цей клуб проходить декілька разів на рік, і він проходить онлайн. Тривалість такого клубу близько 1,5 місяця. На цих зустрічах, які проходять онлайн, ми з дівчатами розбираємо дуже актуальні теми. Ми з вами розбираємо нашу самооцінку, наш внутрішній стержень, взагалі на чому він стоїть, з чого він формується. Ми розбираємо це детально як основу та розбираємо детально у кожної із нас, який цей зараз стержень є в мене, з чого він складається і що б я хотіла додати. Також ми розбираємо ті питання, з якими приходять дівчата, те, що їх турбує. Тобто ви можете прийти не лише в загальному плані про щось поговорити, щось для себе дізнатися, а й вирішити те питання, з яким ви звернулися. Бо під час цього жіночого онлайн-клубу у дівчат є чудова можливість 24 години на добу писати мені в особисті повідомлення, і там я відповідаю на всі їх питання, які в них є. Так що, вважайте, у вас на 1,5 місяці є безліміт до психолога. На таких зустрічах, як бонусом, я запрошую кармолога, який розбирає матрицю долі. Також буде додаткова цікава інформація для дівчат. В цьому клубі ми знаходимо нові знайомства. Якщо вам просто не вистачає спілкування, то також буду дуже рада вас бачити в цьому клубі. Я впевнена, що ви знайдете для себе тут подружку. В цьому клубі ми можемо просто з вами зустрітися і обговорити ті теми, так, які зазвичай не дуже сильно прийнято обговорювати в суспільстві, які нас турбують. Із загального, це вже, як я сказала, це тема нашої самооцінки, нашого внутрішнього стержня. Ми, як ви знаєте, так, жінки взагалі такі емоційні дуже. І на таких зустрічах ми працюємо з нашими емоціями. Так, ми працюємо з нашими емоціями, ми вчимося розуміти, бачити свої емоції і в який період часу вони взагалі виникають, як вони відображаються. І якщо ми хочемо щось змінити в них, ми це робимо.
Також ми працюємо над нашими вже упередженнями, які на даний момент життя в нас є, і те, що ми хочемо змінити. Я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії, це доказова психологія, і я активно використовую робочі методики на наших зустрічах. Тому, коли ви приходите на такі зустрічі, ви можете бути впевнені на 100%, що ті питання, які у вас є, вони будуть вирішені. Але тут варто зауважити, що у вас повинно бути бажання їх вирішувати, і це взагалі стосується всього. Якщо ви приходите просто подивитися, ви просто подивитеся. Якщо ви приходите налаштовані попрацювати, розібратися в собі, ви це зробите. І я вам активно буду в цьому допомагати. На цих зустрічах ми працюємо додатково з метафоричними картами, малюємо нейрографіку. Можливо, хтось вже з вас, хто дивиться це відео, знайомий з цим. Тут ми додатково знайомимося з цими техніками. На своїх зустрічах я обов'язково даю такі невеличкі, скажімо, домашні завдання для дівчат, які вони виконують, і потім вони вже активно, так, ті зміни, які вони хочуть зробити в своєму житті, вони вже їх йдуть і роблять. Бо для нас головним є те, що ми не тільки послухали, подивилися, але й пішли зробили. Лише після виконаної дії, так, ми вже бачимо той результат від отриманих знань, що в нас є. Також хочу розповісти про те, що я проводжу безкоштовні зустрічі для дружин військових. Вони проходять в групах. Якщо ви дружина або кохана військового, вас не розуміє ваше оточення, ви не знаходите підтримку, то я вас також запрошую до цього клубу. Тут ви також отримаєте практичні поради психолога, оточення, яке вас розуміє, і підтримку. Для більш детальної інформації для запису пишіть в особисті повідомлення. Посилання на мій інстаграм та телеграм я залишаю внизу під цим відео. Буду рада вас бачити на своїх сторінках. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!